На сьогоднішній день на території Донеччини залишається близько півмільйона людей. У ДонОДА повідомляють, що спостерігається тенденція повернення громадян додому. За останні 2 місяці на 2 тисячі більше осіб повернулися на рідну Донеччину, аніж виїхали.
Загалом, починаючи з 26 лютого та по теперішній час, з території області евакуювалося близько 1 мільйону 357 тисяч осіб. З них 163 тисячі 520 дітей та близько 42 тисяч 650 осіб з інвалідністю. В таких громадах, як Сіверська, Часовоярівська, Торецька, Очеретинська, Авдіївська, Мар'їнська, Курахівська, які знаходяться щоденно під обстрілами, ще залишаються багато людей. Тому ми всі наполегливо радимо цих людей. Пропонуємо евакуватися і евакуватися своєчасно.
З квітня минулого року на Донеччині розпочалася примусова евакуація дітей з гарячих точок області. Дмитро Петлін зазначив, що торік вдалося евакуювати 856 дітей. Із 43 населених пунктів вивезли усіх неповнолітніх.
На теперішній час в Торецькій громаді триває евакуація з трьох населених пунктів: це Торецьк, це Щербинівка і Північне. Там залишається загалом 23 дитини. Зараз в найближчий час, можливо, прийняття рішення буде прийнято рішення, додатково буде тоді інформація стосовно Очеретиного, стосовно Мар'їнська, Очеретинська, Мар'їнська громада та в Селидівській громаді. Залишаються діти і знову ж таки повертаю, що ці там населені пункти знаходяться на лінії зіткнення.
Нагадаємо, мешканці Донеччини можуть евакуюватися до більш безпечних регіонів України щоденним евакопотягом, що прямує з Покровська до Дніпра і раз на 8 днів курсує до Житомирської області. Щодо питань евакуації з Донецької області звертайтеся за номером 098 890 33 18.